Запрошуємо вас у світ комфорту та затишку. Пропонуємо до продажу трьохкімнатну квартиру в місті Ізюм, район ЖД ринку. В 5 хвилинах зупинка транспорту, ринок, супермаркет, школа, аптека, пошта. Квартира площею 62 квадратних метри знаходиться на другому поверсі трьохповерхового будинку. Будинок теплий, зроблений ремонт, встановлені металопластикові вікна. Ця квартира стане ідеальним місцем для вашої родини. Ви насолоджуватиметесь сучасним євроремонтом та індивідуальним автономним опаленням, що забезпечить вам комфорт у будь-яку пору року. Гарне розташування кімнат дозволяє насолодитися затишком та подарує кожному свій куточок. А утеплений балкон стане улюбленим місцем для ранкової кави. Простора кухня площею 10 квадратних метрів подарує можливість втілювати кулінарні мрії та збирати родину разом. Крім того, в квартирі встановлений кондиціонер, що забезпечить приємну прохолоду в літню спеку. А також залишаються всі меблі та техніка. Не втрачайте можливість стати власником цього затишного куточка. Ваш новий дім чекає саме на вас. Приходьте, дзвоніть, пишіть.